Друзі, вітаю! Продовжуємо говорити про події, які відбуваються на теренах Кобеляцької громади. У Придніпрянському знову зібрались люди для того, щоб зупинити розорювання заплави річки Оріль. Цього разу зібралася вже досить потужна підтримка, і зібрано було, щоб ви розуміли, більше трьохсот підписів під закликом «Зупиніть» і зверненням у відповідні інстанції. Ну, е, на щастя, все було тихо, мирно, спокійно, відповідно написані заяви, звернення. Але не це головне. Головне, як сьогодні поводилась кобеляцька влада по відношенню до своїх жителів, жителів громади. Тобто люди, які сьогодні знаходяться на службі, взяті на роботу, опікуються типу екології, типу інспектують там по використанню земель, типу юристи земельного відділу. Вони приїхали в Придніпрянське, в них немає ні документів, немає ніяких рішень, немає нічого, ніяких повноважень, ніяких, вони навіть не знали, що, що з цим робити і навіщо витрачений був час, бензин і все таке інше. Ну, люди їм задають, вони приїхали заспокоїти людей.
Зараз приїхали це представники із Кобеляцької міської ради. Так, вони представляться і все.
Державний інспектор з охорони та використання земель Іщенко Станіслав.
А керівник агрофірми, він, він уже під'їжджає, теж казав, що він,
І Іщенко, да?
Да.
Олександр Євгенійович.
він повинен бути скоро на, на хвилинах.
Дякую. А ваше?
Мирошниченка немає, не брав.
Та ми його...
Мирошниченко Василь Іванович, дуже приємно.
Василь Іванович.
Вас е, Калюжний Володимир Юрійович. По якій причині? У нас е, зараз е, знаходяться плавні за на- нашими спинами. І передані були вони, як ми розуміємо, тепер ми розуміємо ці плавні е, на, е, пас- е, этот, е, на сінокоси розпайовані. І чомусь у нас тепер два хазяїна, які перевели в ріллю.
Угу.
І де ці документи, на якій підставі в двадцять третьому році, в кінці двадцять сьомого числа дві тисячі двадцять третього року було переведено ці документи в ріллю на підставі Інституту Степного. На якій підставі? Ми хочемо це знати. Це раз. По-друге, чому ці паї, які просили наші селищні міські люди, нікому не надали, а надали незрозуміло кому, навіть невідомим людям.
Невідомим.
Чому це так пройшло?
Не надали, а продали.
Продали чи надали, ми не знаємо.
Ну да, і хто гроші взяв?
Ну, навіть лічно я при, так само в дев'ятнадцятому році зверталася в селищну раду, тоді мені сказали, в нас немає паїв, немає етих, гектар
Землі.
Земельних наділів, да?
земельних ділянок зовсім.
Так скажіть мені, будь ласка, тепер ми хочемо дізнатися, де наші, де можна побачити, хто це зробив, хто голосував за ці землі, коли е, те саме виділялися ці землі, і е, всіх, е, які підписи там стоять.
Протокол рішення.
Протоколи рішення.
Копия оригиналов с подписями и печатями.
На сьогодні, на сьогоднішній день документи всі вилучені Службою безпеки України Полтавської області. Так що оригіналів документів ми, ми, ми не можемо.
Тихо,
не
Тихо, тихо,
тихо, тихо, тихо, слухайте, люди.
на, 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 на цей момент не можемо ми побачити, так як документи всі вилучені Службою безпеки
Протокол вилучення.
Да.
Протокол вилучення у міській раді.
Чому ви з собою ви не взяли? Ви ж знали людям, ви ж знали, що людям повинно показувати цей протокол вилучення.
Чому ви їхали, не підготовлювалися до цього всього?
Ви юрист,
Хай їдуть, беруть. І
ви юристи, вибачте.
Запис зробите.
Ми зробили вже запит, ми все зробили.
Ми ми дамо документи.
Ми ж нічого не скриваємо.
Нам, нам скривати нічого, тим, тим більше, що ми в той момент...
Так а чому не поділили, що на наших, а хто зна кому вони попалися?
Екологія.
Ні, Наташ, тут питання те, що це затоплювані води, вони їх взагалі нельзя ділити.
представник Ви розумієте, що це заплави річки Оріль. Вона піднімається, і піднімається вона до двох метрів, вона йде аж туди, аж по
І ми живемо рядом.
Ви це розумієте?
На якій основі?
На якій, на якому основі, якій, На якій законній підставі було це е, розрішено перевести в Брилівку?
За якій законній підставі?
Я вам можу сказати, ці землі, вони рахувалися, коли ще Держкомзем ними розпоряджався, вони рахувалися як землі сільськогосподарського призначення, сінокоси і пасовища.
Ми вам за що і розказуємо. Ми не проти сінокоса і пасовища.
Коли, коли повноваження надались територіальній громаді нашій розпоряджатися цими землями,
Подтверждающий документ об этом.
Що?
Подтверждающий документ об этом.
Це, це Земельний кодекс України, стаття...
Который не принят должным образом с, с низкою порушень.
да, стаття, Стаття двадцять четверта перехідних положень. Повноваження щодо розпорядження землями нада...
Розпорядження.
На... Розпорядження земля надали місцевій територіальній громаді.
Так це місцеві нас так облапошили.
Ну, звичайно, ви ж думаєте.
А ви що думали?
А вы
Це депутати Кобиляк нас.
А ви на це закривали очі. Ви юристи, ви екологія.
ми...
Ні, просто є порядок, громадянин звертається до органів місцевого самоврядування.
Вы какого громадянина имеете в виду?
Ну, будь-який громадянин.
Звертається до органів місцевого самоврядування, пише клопотання в Центр надання адміністративних послуг. Потім воно виноситься на земельну комісію. Земельна комісія розглядає дане звернення по поводу, наприклад, е, ну давайте візьмемо ці земельні ділянки. Розглядає дане звернення і відправляє на сесію. Якщо депутати проголосували надати ці земельні ділянки, то
Не всі депутати.
Я вибачаюсь.
Я, я, я,
Много ми запрошували і Фещенка, де вони, чого вони сюди.
Агро, агрономічне обґрунтування цього питання, як переводилися з сінокосів пасовища, давало дійсно Степня інститут, інститут агрономії, які, які виготовляли е, цей
Ну, вони тут були вообще?
Нам же це невідомо, що вони були.
агротехніч, агрохімічний паспорт.
Ну, там є власники земельних ділянок, вони самі роби, робили перевод цих із, із рілів чи це із сіножатів.
А чого сьогодні не приїхав власник?
Так, это еще надо уточнить, является
Чому ви, чому ви, як їхали, ви ж їхали як комісія?
Поділяються на СГ угіддя і не СГ угіддя.
СГ угіддя і
От тут СГ В СГ угіддя входить рілля, сінокоси, пасовища, перелоги і багаторічні насадження.
Це земельна Рілля, перелоги, багаторічні насадження. Так, да.
Точка, все. Ви, напевно, я не пам'ятаю, чи ви були тоді вже юристом?
Ні, тоді ще- Я тоді- Ми знаємо, ми знаємо.
Це наш депутат. е,
Ми, ми, ми тоді, я тоді ще не працював. Я прийшов у двадцять другому році.
Коли чого Миркала, мені цікаво, чого Миркала?
Вже як землі ці надали.
Та він же в відпустку.
Так, а що я?
Він вже як неділю відпустці.
Коли просилося по кожній земельній ділянці, що передала Держгеокадастрам, держава передала в комунальну
Половина в відпуску, і на роботі, і все. приходить.
Передала, да, в двадцять першому році.
власність. Давайте розберемося по кожній земельній ділянці.
так.
Ви думаєте, схотіли? Ні. Копилець як сказав, що отак, вали кульом, тоді ж можна отаке робити.
то нельзя приїхати на один день.
А якби тоді ж розбиралися, ага, це заплава річки Урій. Все. Тут, якщо й давали кому на сінокоси чи пасовища, то обмеження, сервітут, без переведення, навіки.
зараз?
Це не сервітут, це
Ну, обмеження.
Ну, підождіть, на даний час зараз обмеження стоїть, мораторій наложений до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Обмеження щодо використання, на, на що? Це на час
На що?
На переведення земель си- е, з того сінокоса на е,
та любе переведення.
Вони ще в двадцять першому році, я не, не, пам'ятаю, не знаю. коли, в двадцять третьому переведені.
Вони вже давно переведені. Зараз по факту там рілля.
В грудні місяці.
В грудні місяці дві тисячі двадцять третього року сільхоз етет переведений.
В тій частині, не, на- що ми не надаємо і не затверджуємо проекти землеустрою, а ці земельні ділянки надані в двадцять першому році, і в двадцять третьому вже власники там, по-моєму, поміняли з цих земельних ділянок.
Правильно, в двадцять третьому вони подали на перестрой, а в двадцять третьому вже не мали права вони подавати.
Василь Іванович, А сформулюйте, будь ласка, от вас відправив голова, е, виконуючий повноважень, з якими ви приїхали позицією? Люди прийшли, конкретна позиція – не дати ні одного квадратного метра зорати. Все.
Ліквідувати.
Ви їхали сюди з сформульованою позицією. Будь ласка, сформулюйте позицію, з якої сьогодні міська рада, як ви як
У мене позиція, я не можу свою позицію висловлювати, так як...
Ні, ну вам доручили...
Позиція, я, я просто роз...
Які повноваження?
Мене уповноважили розказати історію створення, історію
А, получається, просто помаринувати.
Так ви, ви...
Ми цю історію знаємо.
Хорошо, чек... Друге питання. Які сьогодні є повноваження у вас як інспекторів для того, щоб ви е, рішенням своїм, приписом, не знаю чим, іменем революції там, чи будь-чим, сьогодні отут підписали таку бумагу, щоб сюди трактор не заїхав? У вас є таке повноваження?
Ну, е, діло в тому, що зараз діє постанова Кабінету міністрів України триста третя, яка забороняє здійснювати захист контролю та охорони е, земельних ділянок.
Ми можемо уповноважити.
І ще, і, і ще е, по поводу моїх повноважень, зараз вони не прийняті, бо депутати не приймають.
А, ну.
А у вас такі?
А екологія, що нам розкаже?
Я спеціаліст. І що? Чекайте, так тоді чекайте. Тоді давайте так. Чекайте. Ви приїхали, люди зібрались, тратять свій час, захищають свою землю. Ви приїхали що? Просто почудити тут чи що? Просто порозказувати. Набирайте Фещенка зараз, набирайте і доповідайте, нехай сюди їде. Тобто роз'яснити, що все добре, що все видано правильно, що розорювання це буде добре, що нічого такого страшного. Вони приїхали захищати бізнесмена, який через систему і досить таку круту схему, яка працює сьогодні по всій Україні, він вирішив добратися до земель, які не чіпали ще за дідів, прадідів і до сьогоднішнього дня. І ось знайшовся такий великий спеціаліст, який через махінації провернув і добрався, і начебто він ще й в законі. Це Погорілий Олександр Олександрович, його фірма, яка пригнала сюди техніку, пам'ятаєте, ще в п'ятницю. Ну, забігаючи наперед, скажу, що домовилися до першого квітня не чіпати, начебто домовилися. У середу відбудеться комісія, ми обов'язково про неї розкажемо. Комісія, яку очолює Микола Андрієнко, мешканець села Придніпрянський, він же депутат і голова комісії. Він збирає потужну команду, там будуть виясняти і мозговим штурмом, я сподіваюся, буде якесь прийнято рішення для того, щоб питання вивчити, дослідити і прийняти правильне рішення, яке буде на користь жителів, екології в першу чергу, а потім вже якось буде і розібратися з цим бізнесом. Бо людям давали насправді на сінокоси і пасовище. Тобто заготовляйте сіно, ніхто не заперечує, Бог з ним, дали. Причому, як ми з'ясували, це було видано людям із Горішніх Плавнів, на паспорти Горішні Плавнівські, видані і прийняті на сесії міської ради. Документи сьогодні вилучені.
Служби безпеки в рамках якоїсь справи там. І тому е, кінців там поки що не знайдеш. Як там воно, де воно, що воно, не зрозуміло. Да й ніхто дуже не хоче шукати. Далі було перекуплено якимось одним там джентльменом, потім він другими якимись жінками там оформлено якихось, ну не знаю. Мельком бачив там якісь ксерокопії якихось паспортів і прізвище. Далі ці люди звернулися в інститут, те, що відповідає за нашу родючість ґрунтів. І той інститут з легкого так пера підписав висновок, що да, можна розорювати, нема питань, знищуйте природу, знищуйте українську природу і, і все во ім'я на благо бізнесменів, нуворишів, які сьогодні хочуть збагатитися на цим природному ландшафті. Ну і в результаті начебто всі в законі приїздять і працюють. Ну, люди заперечують категорично цьому, і ви це бачите. Тобто ні одного там придніпрянського жителя нема, взагалі інтереси придніпрянські не враховані, староста вів себе теж не вашим, нашим, і непонятно кому. Де ж там Віталій Дорошенко зі своїми, як, де Василь Фещенко, де Довіра партія великорозумна і Олександр Біленький, який це все приніс в цю всю історію. Де вони, де, чому вони не захищають сьогодні людей, які за них голосували? В чому справа? Ні одного заступника сьогодні не прислав туди Василь Фещенко. Вони вранці на планірці обговорювали це питання, він направив, жодного заступника він туди не відправив, бо він розумів, що заступники стануть на сторону людей. А йому навіщо це треба? Йому треба, щоб там, бо там же ж кома, а сам втік на Полтаву, начебто в нього важлива справа. Тобто тут триста підписів люди зібрали в селі і бунтують, це нормально. Всі, е, прокуратура знає, адміністрація військова, всі знають, а йому дуже треба було поїхати в Полтаву. Що він там в тій Полтаві викатав, я не знаю, але отак якось. Просто непорядний чоловік сьогодні керує Кобеляцькою громадою. І, і намагається утримати і далі за владу, йому дуже хочеться цієї влади. Ну, я сподіваюся, що справедливість все-таки восторжествує і буде результат. Але трошки згодом. Нехай воно накопляє, накопичується, і люди це все пригадають. Я сподіваюся, що у середу ми обов'язково після комісії зробимо сюжет і продовжимо це питання.